Привіт, дорогоцінна людина. Зараз ми з тобою будемо йти в глибину нашого свідомого та несвідомого. Займай зручне положення, яке буде дуже комфортне для твого тіла. Не перехрещуй руки та ноги. Зверни, будь ласка, всю-всю свою увагу у своє тіло. Зараз ми з тобою зробимо декілька циклів дихання. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. Вертай всю свою увагу у свій центральний канал, який іде від маківки до низу твоїх ніг. Відправ, будь ласка, всю-всю свою увагу у свої нижні енергетичні центри. Місце, де знаходяться твої статеві органи. Всю-всю туди увагу направляй. Ти навіть можеш собі допомогти третьою віртуальною рукою і забрати всю увагу донизу. Зроби, будь ласка, енергетично крок назад, та ти залишаєшся у своєму пустому бамбуці. Вся твоя увага в твоїх нижніх енергетичних центрах. Сьогодні ми з тобою підемо у глибину мови тонкої матерії.
Ця енергія використовується для розвитку яснобачення, яснознавства та ясносприйняття цього світу. Ця енергія розвиває інтуїцію та активізує твою підсвідомість. Вся твоя увага в твоєму тілі та в твоїх нижніх енергетичних центрах. Енергія, з якою ми сьогодні будемо взаємодіяти, використовується для отримання достовірної інформації та інформації з тонких планів Землі та космосу. Вона допомагає тобі переглядати твоє минуле, сьогодення та майбутнє. Допомагає отримати відповіді на питання, які тебе цікавлять. Тому, коли ми будемо йти ще глибше, ти можеш взаємодіяти з цією енергією та задавати питання у простір і відчувати відповіді свого тіла. Я рекомендую тобі почати з відповідей «так» чи «ні», бо таким чином твоє тіло буде більш тобі довіряти та розкриватися. Ми починаємо. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і видих. Ти вже можеш відчувати енергетично своє тіло. Можливо, якісь окремі органи дають тобі знати, що я тут. Можливо, на рівні твоєї шостої чакри в тебе стає тепло, голова стає більш яснішою, та всередині твого тіла розливається твоя нова енергетична структура. Зараз ти будеш крокувати по дорогах свого життя. І поки ти будеш йти, ти можеш бачити, що замість вінка, який знаходиться на твоєї голівонці, опиняється корона, яка перетягує твою увагу у твою голову.
яка починає взаємодіяти дуже великим чином з твоїм інтелектом. І все твоє життя перевтілювати в світ матерії та ще більше затягувати увагу до гори і до твого розуму. Це дуже велике напруження, та багато людей живе саме в такому стані. Не довіряє своєму відчутті, а йде за розумом та силою інтелекту. Зараз, коли ти будеш вмикати мову своєї тонкої матерії, ти можеш бачити найкращі варіанти вибору для себе. Ти можеш отримувати підказки від свого духу. Ти можеш бачити найкращі сценарії свого розвитку та подій. Ти можеш черпати нові ідеї та відкривати інноваційний світ з інформаційного потоку. Ти вже зараз ідеш по дорозі свого життя. Ти можеш з голови начебто зняти корону і побачити, що вона перетворюється на вінок, легкий, відкритий, який веде тебе за твоїми відчуттями, який веде тебе і розкриває мову тонкої матерії. Коли ти знімаєш цю корону, вона перетворюється на вінок, від нього починають струмитися неймовірні промені світла золотистого кольору. Вони йдуть догори, вниз, в праву та ліву сторону, розширюють твою енергетичну структуру та застилають весь земний шар твоєю енергією. Ти зараз начебто потрапляєш у стан реальності, в якої можливо абсолютно все. Коли ти зняв цю корону, ти начебто вернувся до своїх базових налаштувань, відчуття тонкої матерії, вибір найвірогідніших сценаріїв твого життя. Відчуй, як твоє тіло зараз починає переналаштовуватись на нову хвилю твоєї реальності.
В тебе може стати легша голова, ясніше в очах. Ти можеш більше почати відчувати своє тіло. Воно стає легшим. Напруга з твоєї енергетичної структури та з твого поля починає сходити і заповнюватися любов'ю, світом та гармонією. Це нова взаємодія зі світом. Ця мова тонкої матерії завжди була з тобою. Вона дуже тонким голосом показувала тобі твій шлях, розкривалася все більше і більше. Зроби, будь ласка, великий вдих і видих. Ти навіть можеш відчувати, що енергія почала струмитися до ніг, тому що вся сила, коли підіймається до гори, ми дуже багато думаємо, йдемо за інтелектом і не розширюємо наш п'ятий вимір. Дозволь цієї енергії взаємодіяти з тобою таким чином, яким потрібно, розкриватися ще після нашої практики та з кожною взаємодією давати тобі нові аспекти, нові налаштування всередині себе. Ти у новому вимірі. Ти ввімкнула мову тонкої матерії. Ти є це живе життя. Дай, будь ласка, зараз свою увагу на рівні третього ока та твоєї шишковидної залози. Твій мозок розслаблюється, сприйняття світу змінюється, напруга сходить з твого тіла та енергетичні аспекти розширюють твоє поле.
Зроби, будь ласка, вдих і видих. В тебе в полі зараз вмонтована частота ясності, розвитку інтуїції та нового рівня сприйняття цього світу. Побудь, будь ласка, ще декілька хвилин з цією енергією. Подивись, що відчуває твоє тіло, які органи та системи забирають твою увагу. Може, тобі стало жарко чи холодно, можливо, тобі хочеться плакати. Це нормально. Дай можливість твоєму тілу вийти на новий рівень сприйняття. Ти можеш відчувати декілька днів зміни у тілі, емоціях, внутрішніх налаштуваннях, реакціях до цього світу. Відкрийся та здайся своїй могутній природі. Я тебе залишу на декілька хвилин взаємодіяти один на один з цією енергією, зі свого природнього джерела. Ти можеш подякувати цій енергії за нове сприйняття твого світу, за нові налаштування, за розвиток твоєї інтуїції, за активацію твоєї підсвідомості. Якщо в тебе є якесь питання, ти можеш в моменті тут і зараз його озвучити для себе чи у простір. Твоє сприйняття точно дасть тобі відповідь, істину для тебе. Так чи ні? Та коли ти будеш готов чи готова, ти можеш з вдячністю відпускати цю енергію та жити своє найкраще життя. Я тебе люблю.